Так, всім привіт, вітаю вас на каналі. Роблю відводок і знайшов одну сім'ю там, де нема позначеної матки. Ось вона. Так, як її правильно брати? Спочатку берете за живіт і тоді за плечі легенько. Ось туди. Беру я її в ліву руку, щоб правою рукою її не пошкодити нічого. Ось. І зверху треба її позначити. Зверху на плечах. Позначаю таким китайським маркером. Так, ось так. Ось вона вже є позначена. Буде її видно.